Вітаю усіх! Сьогодні у нас останнє живлення часнику. Після того, як ми обламали стрілочки, потрібно зробити останнє фінальне живлення часнику для того, щоб отримати максимально велику головку. Зараз наша рослина починає наливати великі зубчики, нам треба їй допомогти. Для цього ми використовуємо, в основному треба підживити сульфатом калія. Трошечки можна додати монофосфат калія, все остальне не обов'язково, але якщо є, то буде супер. Сульфат магнія, цинку, марганця, заліза, все піде тільки на користь. Осталося недовго, зараз йому треба налити головку, ми йому допомагаємо. Пройшли дощі, земля волога, і ми цим живильним розчином проходимо по нашим грядочкам. Зробіть цю операцію, отримайте максимальний врожай, максимальну головку, і хай вас чесничок ваш порадує. Скоро будуть збори. Всім успіху, хай щастить!